Уряд підвищив тарифи на електроенергію. Від початку червня вже платитимемо по-новому чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Чи це останнє підвищення цього року? Чи допоможе це покрити витрати на відновлення енергетичної інфраструктури? І як пройдемо зиму, враховуючи нещодавні обстріли і віялові відключення, які маємо вже зараз? Це OBOZ.TALK, я Інна Мазуркевич, і саме про це сьогодні і говоримо разом з Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, уряд, Міністерство енергетики, парламент ключовою причиною для перегляду цін на електрику називає необхідність, цитую, отримання грошей на відновлення зруйнованих об'єктів енергетики внаслідок російських атак. Енергосистема вже втратила близько восьми гігават потужностей. Це у відсотковому значенні, до речі, багато чи мало. І чи дійсно настільки ситуація критична, що варто було збільшувати тариф чи не вдвічі?
Так, оскільки ви задали дуже багато питань в одному реченні, то я спробую відповідати на них по частинах.
Будь ласка.
А, чи багато, чи мало, максимальне споживання зими, що минуло, було вісімнадцять гігават. І за останніми офіційними даними, які були розповсюджені, пошкоджено чи знищено дев'ять з них. Відповідно, це половина. Безумовно, це боляче. А тепер, що стосується, чи потрібні гроші на те, щоб їх відновлювати, ремонтувати те, що підлягає ремонтах, і будувати нове замість того, що ремонту не підлягає. Безумовно, безкоштовно це не станеться. І як би ми не хотіли, але якщо ви хочете отримувати електрику, то єдине джерело грошей для того, щоб ця електрика, в принципі, могла існувати, це споживач. І якщо він хоче мати електрику, то буде вимушений за неї сплатити, бо це товар, і він безкоштовно не надається.
Ну, тим,
А тому це об'єктивна ситуація.
ну, тим не менш, от за оцінками Світового банку, до дві тисячі двадцять шостого року відновлення української енергетики оцінили у сто десять мільярдів гривень. А хто насправді отримає ось цю левову частину грошей від підвищення ціни на електрику?
Ну, давайте ви Світовий банк спитаєте, що саме він рахував в тих ста десяти мільярдах, бо я абсолютно цю оцінку не поділяю.
І, на мою думку, навіть дуже прості і примітивні розрахунки показують, що мінімальна потреба зараз української енергосистеми в інвестиціях – це три мільярди доларів. Це просто для того, щоб полагодити основні проблеми і добитися того, щоб ми не були вимушені постійно обмежувати споживачів. А що стосується того, що зробив уряд зараз, то, ну, на мою думку, уряд зробив е, дуже дивний і, е, мені здається, недостатньо продуманий крок, тому що в тій системі, в якій зараз збільшено тарифи для населення, гроші від збільшення тарифів підуть всього в дві компанії. І причому п'ятнадцять відсотків цих грошей, а мова йде приблизно про п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять мільярдів гривень в річному вимірі, так от п'ятнадцять відсотків цих грошей підуть в Укргідроенерго, оператора великої гідрогенерації України, який дійсно постраждав від атак і потребує цих грошей, але інші вісімдесят п'ять відсотків потраплять в Енергоатом. І, чесно кажучи, це мене дивує, бо Енергоатом не постраждав від обстрілів, не має руйнувань суттєвих і ніяким чином не спрямує ці гроші в ті проекти, які протягом найближчих двох-трьох років могли би сприяти відновленню нормальної генерації, генераційної потужності в українській енергосистемі. Тому, буду відвертим, для мене рішення, яке прийнято, виглядає і дивним, і недостатньо продуманим.
А є у вас припущення, чому саме таке рішення було прийнято?
У мене немає.
От ми собі також ставимо це запитання, чому так? Тим не менш, відновлення енергосистеми могло б відбутися і коштами партнерів, що вони регулярно насправді роблять, адже, наскільки мені відомо, можете мене виправити, вони виділяють на ремонтні роботи сотні мільйонів доларів і зможуть збільшити ці виплати, якщо українська влада про це попросить. От за даними, знову ж таки, Світового банку, в бюджеті України нібито лежить двісті мільйонів від них на підготовку до зимового періоду. І вони ще можуть збільшити цю суму до трьохсот, якщо попросять позику під маленькі відсотки. От більш того, була також інформація, що Федеральне міністерство економіки та клімату Німеччини і Європейський інвестиційний банк планують виділити ще двадцять мільйонів євро Україні. То ми не просимо, чи причина в чомусь іншому?
А, дивіться, проблема дуже проста. По-перше, шановні міжнародні партнери здебільшого не мають жодної е, кваліфікації в тому, що потрібно дійсно робити в енергетиці.
А Україна не спроможна ні сформувати чіткий запит, ні сформувати реципієнтів, які б ці гроші отримали. Є тільки одна компанія, по суті, це магістральний оператор мереж «Укренерго», яка отримала вже більше мільярда двохсот мільйонів кредитних і грантових коштів на відновлення високовольтних мереж. Але ця компанія має систему корпоративного управління, прозору звітність, вона зрозуміла партнерам, вона чітко показує, на що будуть витрачені гроші. І навіть в цій компанії для того, щоб отримати е, якісь гроші того ж Світового банку, цикл е, прийняття рішення з боку Світового банку більше року. А що стосується всіх інших українських компаній, то наразі в енергетиці фактично ніхто е, грошової допомоги таких масштабів, як Укренерго, не отримував і найближчим часом не отримає. Просто тому, що інші компанії енергетичного сектора вимогам до прозорості е, виконання правил корпоративного управління е, не витримують, не проходять так званий комплаєнс і, відповідно, грошей теж не отримують. Тому що вони не можуть гарантувати, що ці гроші е, правильно і цільовим способом будуть використані. Звідси половина проблем. Ну, а друга проблема, половина проблем полягає в тому, що з українського боку е, немає жодного м, такого координуючого е, механізму при роботі з донорами. В результаті е, Міністерство енергетики їм каже про необхідність будувати нові реактори, які там, може, через десять-дванадцять років з'являться. Е, Велика частина експертної спільноти каже про газову генерацію, газотурбінну, газопоршневу розподілену. Це підтримується, до речі, магістральним оператором, що саме така потреба є найбільш нагальна. Але для того, щоб такі проекти реалізовувати, потрібні і реципієнти, які відповідають знов-таки вимогам западних партнерів для того, щоб надати кошти, і спроможність такі проекти реалізовувати. Саме цього ми поки що не показали партнерам і, відповідно, грошей не отримаємо.
Ну, вибачте, але е, виходить так, що замість того, аби поліпшувати стандарти роботи, виходить так, що людям піднімають вартість електроенергії на рівні з європейськими цінами. Ну, на мою думку, це потрібно робити тоді, коли і зарплати українців будуть на рівні європейських, і пенсії будуть на рівні європейських.
Тут я з вами абсолютно не погоджуюсь. Тут я з вами абсолютно не погоджуюсь, тому що, ну, це ж предмет простого рішення. Ви можете чекати хоч зарплат люксембурзьких, це вас нікуди не просуне, у вас просто не буде електрики. Цебто Це підняття тарифів неправильне і зроблено воно неправильно, але так чи інакше нема в Україні іншого шляху, крім як ввести ринкові ціни для населення. Це, до речі, означає, що ціни будуть дуже різні. Наприклад, вночі електрика може коштувати там і гривню, і, до речі, посеред дня так само, коли сонячні електростанції працюють, електрика на ринку відносно дешева. Вона коштує там часом і гривню, часом і півтори, дуже невеликі ціни. Але одночасно вона може коштувати в години пік, себто зранку і ввечері, коли найбільше споживання, може коштувати дев'ять гривень, вісім гривень. Відповідно, іншого шляху, ніж пройти це до ринкових цін і адресних субсидій тим українцям, які дійсно потребують допомоги, немає. Ми просто залишимось без електрики і обмеження будуть зростати. І альтернативи цьому шляху нема. Тому, як би ми не хотіли там мріяти, а, до речі, в Україні місцями цілком європейські зарплати, в Молдові, наприклад, ринкові ціни на електрику, на тепло, на газ, середня зарплата нижча, ніж в Україні, тим не менш ніхто не загинув. Вони провели цю реформу і все працює. Тому ці політично-популістські виклики і, і, і заклики ніколи нічого не змінювати і залишати тарифи, які, по суті, просто сприятимуть тому, щоб в нас не було електрики, ну окей, це вибір, звісно, кожного.
Тобто я розумію, що варто очікувати ще й чергового подорожчання.
Не подорожчання. Я думаю, що так чи інакше нам доведеться змінити систему, коли в нас є штучні тарифи, на яких базується, до речі, величезна корупція, бо допоки існують десь тарифи, які нижче певних ринкових цін, буде існувати корупція, на них базована. І, відповідно, будуть гігантські інвестиції людей, які в цій, в цій корупції задіяні, а мова йде про сотні мільйонів гривень без перебільшення на місяць. Так от, ці люди будуть інвестувати величезні кошти, щоб розповідати, що не можна відміняти низькі тарифи, бо всі загинуть. Так от, доки ми їх не відним, не відмінимо цю систему, доки будуть люди, які заробляють на цій системі величезні кошти і борються за її збереження. Тому, насправді, альтернативи ринковим цінам немає. Це не означає збільшення, між іншим, особливо відносно тих тарифів, що зараз задекларовані, середня ціна для приватних споживачів може і не зростати за умови введення ринкових цін. І, безумовно, адресних субсидій, ще раз, для тих, хто дійсно потребує субсидій, а не всім поспіль. Тому що мене, чесно кажучи, дуже вражає несправедливість ситуації, коли люди які е, живуть в двокімнатній хрущовці, платять на рівних за кіловат-годину з людиною, яка живе там е, в пентхаузі з басейном і зі споживанням під мегаватт на місяць. Ну, це просто несправедливо і нечесно. Бо компенсації так чи інакше виплачують всі українці. Всі ми платимо за те, щоб ця електрика залишалась дешевою просто з інших, іншими шляхами.
Про стан енергетики хотілося б ще з вами поговорити. Нині використовують лише одне пояснення – енергетика в критичному стані. Якого літа і якого опалювального сезону ось за цих усіх умов, що ми зараз маємо, варто очікувати?
Апокаліпсису не буде, буде складно, об'єктивно буде складно. І в липні, на початку серпня обмеження будуть, думаю, дуже суттєвими через ремонтні кампанії і через велике споживання під час спеки. Мова йде про те, що може не бути електрики по п'ять-шість годин на добу, і ці обмеження будуть стосуватися практично, ну, і приватних, і бізнесових структур всіх. А взимку буде приблизно та сама ситуація. Все залежить взимку від того, наскільки багато ми встигнемо відновити генеруючих потужностей, і тоді вже будемо краще розуміти. Але попередньо я би готувався до відсутності електрики по, ну, щонайменш чотири-шість годин на добу її не буде.
А як ви,
Опалення, водоканал, каналізація працюватимуть, і критична інфраструктура вся працюватиме.
як ви вважаєте, росіяни вже досягли своєї кінцевої мети або мають ще потенціал руйнувати далі?
Слухайте, в них кінцева мета – захопити Україну. Тому, ну, якби дуже важко відповідати на ваше питання. Я певен, що е, зараз ми вже маємо ситуацію, коли зробити її гірше вони вже майже не здатні.
Ну, принаймні так. А ще хотіла вас запитати, от щодо закупівлі енергетичних ресурсів в європейських країнах, ми можемо купувати там електроенергію, аби от покрити цей дефіцит? І чи це вихід?
Ми купуємо в рамках е, того, що ми можемо, ми вже майже весь ліміт викуповуємо. Тобто у нас є фізичний ліміт е, зв'язку з європейською енергосистемою, це трохи більше, ніж два гігавати. Зараз ми можемо по, ну, там, через певні регуляторні обмеження ми можемо викупати один і сім гігавати, але я думаю, що вже до там, вересня-жовтня буде в нас можливість викупати повну потужність. Це близько двох гігават. От більше ми не можемо. Е, на жаль, нам цього обсягу, щоб повністю компенсувати те, що ми втратили, безумовно, недостатньо.
А чи є шанси України створити от більш маневрену теплову генерацію, про неї останнім часом говорять, яка допоможе вижити ось в таких умовах і за такого божевільного сусіда?
Безумовно, шанс є, і ми зобов'язані це зробити. Просто треба пам'ятати, що це не створюється генерація помахом чарівної палички. Потрібна дуже велика робота, вона ведеться, вона об'єктивно ведеться, але сам процес займе щонайменше пару років для того, щоб поставити достатню потужність і компенсувати не хоча б основні втрати, які понесені.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час і фаховий аналіз. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, аби це відео побачило якомога більше людей. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.